Мистецтво без кордонів. Зразковий хореографічний ансамбль «Балтська зірочка» у складі делегації працівників міської ради відвідали фолк-фестиваль та свято осені в Польщі. Запрошення отримали від Домброво-Тарновського повіту, з яким наше місто пов'язує багаторічні ділові взаємини. Мета візиту – показати елементи яскравої української культури та донести світу правду про жахіття російсько-української війни. Учасники зразкового хореографічного ансамблю «Балтська зірочка» зібралися в конференц-залі міського кінотеатру і з трепетом розповідають про неймовірну подорож. І хоч за роки творчої діяльності не раз бували за кордоном, ця поїздка виявилася особливою.
Мені все дуже сподобалось, дуже сподобалось, як нас прийняли. Поляки сподобалось. Ну, вони дуже раді були нас бачити, коли бачили наші танці взагалі, ледве не плакали, було дуже душевно.
Нас дуже гостинно прийняли, і я дуже рада, що ми через український танець, через українську пісню змогли донести жителям всю величність нашого народу, нашу силу, нашу незламність. І дуже приємно було бачити, що це мало зворотню реакцію, і що люди підходили до нас, люди нам аплодували, люди казали нам слова вдячності, і я бачила в їх очах пошану, я бачила в їх очах гордість за нас і за наш народ.
Ми повезли десь туди, ну, дуже багато наших номерів, такі як «Їхали козаченьки», «Український святковий», «Свято винограду». І те, що ми дійсно отримували від наших глядачів, це був ну, колосальний, дуже емоційний такий ось на нас вплив. Дуже, дійсно, до нас багато підходили людей, які на, на очах зі сльозьми казали, як вони нас підтримують. З нами багато фотографувалися, підходили, ну, люди. Це було круто.
Поїздка була насичена, насичена емоціями, тому що коли приїжджаєш в іншу країну, завжди цікаво і культура, так як ми представники культури, нам цікава культура іншого народу. Для нас було дуже значимо показати культуру українського народу саме під час цих подій, які відбуваються у нас. Вразило, під час поїздки вразила гостинність поляків, вразило їхнє відношення до своєї культури. І, ну, було трепетно, як вони приймуть саме наших дітей. Але, знаєте, коли діти з'явилися на сцені в українських костюмах, то польський народ, він чуть-чуть оживився, бо по, по, свої, по своєму складу характера вони більш такі спокійні. Але коли вийшли наші діти на сцену, то були і куча оплесків, і ну, ми бачили зацікавленість польського народу до, до, до наших дітей, до нашої культури.
Юні і талановиті танцюристи через танець, емоції та харизму мали показати не лише самобутність і унікальність української культури, але разом з дорослими учасниками делегації поспілкуватися з місцевими жителями, щоб вкотре донести європейцям правду про кровопролитну війну, що принесла на нашу землю Росія.
З Домброво-Тарновським повітом нас пов'язує вже десятирічна дружба. У нас заключений договір про співпрацю. Це співпраця в різноманітних сферах, але зараз нашу делегацію було запрошено для участі у фолк-фестивалі та святі врожаю. І ми використали цю ситуацію для того, щоб донести правду про все, що відбувається зараз на теренах України, до пересічних громадян Польщі. І ми зрозуміли, що ми вибрали правильну тактику, тому що діти на сцені ансамбль «Балтська зірочка» дуже професійно ем, показали всю в, таку мощь культури е, українського народу. Вони настільки вразили польських глядачів своїм артистизмом, професійним виконанням, ем, почуттям гідності і гордості за власну країну, що поляки, дивлячись на їх виступ, відверто у них почали з'являтися сльози на очах. Але інша, якби, наша мета – це була все ж таки такий невимушений діалог з пересічними громадянами Польщі. І ми влаштували нашу палатку. Я хочу зразу подякувати нашим всім закладам дошкільної і шкільної освіти. Вони з дітками разом виготовили безліч різноманітних сувенірів, які ми просто дарували всім, хто підходив до нашої палатки. Це були і браслетики, і брелочки, і, і різні оберіги, і дуже гарні ангелочки, яких пов'язувала спільна біла червона і жовто-блакитна стрічки, тобто які, да, символізували дружбу польського і українського народів. І водночас ми облаштували чотири фліпчарти, на яких розмістили фотокартки з зображенням реалій україно-російської війни. І ми зрозуміли, що навіть народ, який, ну, до нас дуже відноситься дружелюбно, який нас підтримує в усьому, не всі громадяни знали, що саме такі жахи відбуваються на Україні. Люди казали, що вони разом поруч з нами і щоб ми трималися, тому що вони розуміють, що якщо не встоїть Україна, то не встоїть і Європа. Вони висловлювали своє захоплення українським народом, силом мужності, Збройними силами України. І ось тоді ми, ми зрозуміли, що поляки хочуть нам допомогти. І вони почали, ну, Кидати кошти, які вони могли, хоча в Польщі це не прийнято, да, такий збір коштів, але вони нас підтримували. І я хочу декілька ситуацій, просто ну, для того, щоб люди зрозуміли, наскільки це було чуттєво і е, дуже так зворушливо. Проходила родина, тато, мама і двоє маленьких діточок. І мама була наша землячка, але вона вже десять років проживає в Польщі, діти вже народилися в Польщі. І старшому хлопчику чотири роки, маленька дівчинка ще в візочку. І ми з ними поговорили, вона розповіла, як вона опинилася в Польщі. І тут вони, ну, пішли і повернулися буквально через годину. І в, ми бачимо, що в цього маленького хлопчика ось тако в кулачкові зжато щось. І він, <laughs> аж мурашки йдуть, він приніс, розбив вдома свою копілочку, в яку він збирав гроші. Оці, і от діти озвучували оцих десять грошів, це він приніс і він кинув саме в копілку. Він сп- я хочу допомогти Україні. І ви знаєте, заради того, цього тільки повинно, ну, треба було їхати, для того, щоб відчути цю шалену підтримку навіть самих маленьких поляків.
Нині кожен з них отримує почесну грамоту з рук міського голови Сергія Мазура. Мер дякує усім за вміння, талант і активність.
Всі разом зобов'язані допомагати і підтримувати наших хлопців і дівчат, хто воює, а поруч з цим показувати, що поміж ракетами, обстрілами, з життям, навчанням і вихованням в сховищах ми ще щось можемо і вміємо. І ви показали те, що ви можете вміти. Від себе особисто, від всіх хочу подякувати вам за чергове гідне представлення курсу Балтської громади.
З перших днів повномасштабного російського вторгнення громада ініціювала і активно реалізує проєкт «Балтська громада. Віримо в Зе Ес У». Вже другий рік поспіль колективи шкіл, установ, організацій, підприємці, бізнесмени, аграрії і всі небайдужі долучаються до збору коштів на підтримку українського війська. Поїздка до Польщі також дала свій цінний вклад в прийдешню перемогу, адже під час фестивалю встановили палатку з українськими сувенірами, щоб допомогти в зборі коштів для купівлі спеціального самоходу військовим.
Ми зібрали сто доларів, триста вісімдесят чотири євро, дві з половиною тисячі гривень, тисяча сто двадцять дев'ять злотих і десять грошей.
Поширилася та тенденція, що ми, в принципі, привикли до війни, розумієте? Це дуже така жахлива тенденція. І, в принципі, чуть-чуть були песимістично настроєні тим, що, в принципі, люди стали байдужі. Ви самі бачите по соцсетям, ви бачите по відношенню до, до війни людей, ви бачите тих і ПСО, скільки скривається тут, і яка дуже сильна психічна атака іменно йде на нас. Але, ви знаєте, я був дуже здивований. Я дякую всім бізнесу, я дякую всім підприємцям, фермерам, ті, які дійсно При нинішній ситуації ті важкі фінансові, але ну, ми таки потужно почали. І це тільки початок. Мільйон триста дев'ять тисяч. Це бізнес те, що зробив зараз. Що, що ми зробили, в принципі, що я попросив, в принципі, громаду. Я об'їздив кожне село і зустрічався з людьми, ми пояснювали дійсно, що треба робити, як треба робити. Якщо є у них можливість самим допомагати хлопцям, вони мають своїм допомагати. Якщо ні, то ми акумулюємося разом і допомагаємо знову ж таки хлопцям. Тобто задача одна – максимально допомогти нашим хлопцям. От повірте, все, що безпека, то все треба їм робити. Починаємо. Мавік, теплаки і тактична медицина. Це все основне, те, що ми можемо максимально краще зробити те, що, в принципі, в них є. Це для нас дуже важливо. Насправді, насправді, діти, вони набагато нам більш оптимістичніші. І повірте мені, якщо у нас були там спади і якісь там підйоми, наші школи, наші громади працювали стабільно. У них настільки кількість вони видумували всяких заходів, і все було зв'язано з допомогою З С У. Навіть за кордоном наші дітки, в принципі, працюють над той же самою програмою. Вони просто не перевершені, наші діти. І це, повірте, це буде те покоління, яке побудує Україну.
Руслан Антонюков додає, попри потужну підтримку і фінансову допомогу Збройним силам України, роботи попереду ще багато. Тому не варто забувати, що маємо разом продовжувати боротьбу з лютим ворогом та допомагати хто чим може. Загалом лише за останні три тижні жителі Балтської громади змогли зібрати близько півтора мільйона гривень для Збройних сил України. Єлизавета Анохіна, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.